Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Сьогодні я хочу представити вам на огляд одну з найстаріших срібних монет в моїй колекції. Це монета «Одна марка» 1874 року часів Німецької імперії. В цьому році монеті виповнилось 150 років з моменту чеканки, більш як половина реверсу монети стерті. Але півторасотрічна історія додає монеті вартості та таємничності, адже вона була свідком багатьох історичних подій. Тож не забувайте підписатись та давайте переходити до огляду. Німецька імперія, німецькою Deutsche Reich, держава, що існувала в Центральній Європі наприкінці 19 та на початку 20 століття. Назва зазвичай використовується для описання періоду Німеччини з 1871 року до 1918, коли вона була конституційною монархією. Починаючи з об'єднання Німеччини і проголошення пруського короля Вільгельма І німецьким імператором в січні 1871 року та закінчуючи фактично проголошенням Веймарської республіки Філіпом Шейдеманном в листопаді 1918 року і формально зреченням Вільгельма II в листопаді того ж року. Найголовніші держави, що межували з Німецькою імперією – Російська імперія на сході, Франція на заході і Австро-Угорщина на півдні. У 1871 році населення Німеччини становило 41 мільйон осіб, до 1913-го воно зросло до 68 мільйонів. Об'єднана Німеччина, яка у 1815 році була переважно сільською, стала переважно міською. Успіх індустріалізації Німеччини на початку ХХ століття проявлявся двояко. Німецькі заводи часто були більшими та сучаснішими, ніж багато їхніх британських та французьких аналогів, але доіндустріальний сектор був більш відсталим. Успіхи Німецької імперії в природничих науках, особливо у фізиці та хімії, були такими, що одна третина всіх Нобелівських премій дісталась німецьким винахідникам і дослідникам. За 47 років свого існування Німецька імперія стала індустріальною, технологічною та науковою державою в Європі, а до 1913-го Німеччина була найбільшою економікою в континентальній Європі та третьою за розміром у світі. Прямий переклад Deutsche Reich – Німецька імперія. Хоча німецьке слово «рейх» може мати неімперські додаткові значення, подібні до українських держава, королівство або вітчизна. Назва Другий рейх німецькою Zweiter Reich іноді застосовується ретроспективно до цього періоду. Термін був популяризований німецьким націоналістичним істориком Артуром Мюллером Ванденбруком в 1920-х роках і мав зв'язок з більш ранньою священною Римською імперією – Перший рейх, також як і підкреслення його бажання встановлення Третього рейху. Цей термін був згодом прийнятий під час існування нацистської Німеччини з метою пропаганди, і тому його використання серед істориків після Другої світової війни має різний сенс, оскільки багато хто вважає, що це надає законність нацистській історіографії.
Прапор Німецької імперії мав вигляд горизонтального триколора чорного, білого та червоного кольорів. Це комбінація прапора Прусії та прапора Ганзи. Прапор вперше використовувався як прапор Північно-Німецького Союзу, який був утворений у 1867 році. Пізніше, під час Франко-Пруської війни, коли була заснована Німецька імперія. Німеччина продовжувала використовувати його і до Німецької революції 1918-1919 років, яка призвела до заснування Веймарської республіки. На аверсі монети по центру номінал та назва валюти – одна марка, у вінку з двох дубових гілочок, що мають по 23 листки кожна. Зверху легенда, назва держави Deutsche Reich, знизу рік карбування 1874. Дубове листя – один із національних символів Німеччини. Дуб у Німеччині здавна вважався німецьким деревом. Його тверда деревина та характерне листя вже з часів германців стали символом безсмертя і стійкості. У новий час, особливо з доби романтизму, дуб став символом вірності. Розширення ордена за заслуги та лицарський хрест Залізного хреста також були прикрашені дубовими листами. На кашкеті Національної народної армії кокарда була обрамлена вінком з дубового листя. Після створення Німецької імперії у 1871 році на пам'ятниках, державних символах, орденах і монетах дубове листя замінив лавровий лист. Як я вже казав, реверс монети з часом стерся на майже на 70%. В оригіналі він має такий вигляд. По центру зображено герб Німецької імперії. На гербі зображений орел, увінчаний короною, як символом монархії, що тримає на грудях щит з зображенням коронованого орла з щитом на грудях. Нижче герба розміщена мітка монетного двора, латинська літера від A до J. На жаль, в нашому випадку літери повністю стерті і немає можливості ідентифікувати, на якому саме монетному дворі вона була викарбована. Орел прославлявся людьми з найдавніших часів, бувши символом мужності, життєвої сили і сонця. За часів Карла Великого чорний орел на золотому фоні був визнаний гербом Священної Римської імперії. Правда, з 15 століття символом імператора Священної Римської імперії стає двоголовий орел з єдиною короною над двома головами. Пізніше, в 19 столітті, двоголовий орел стає символом влади, гербом Австро-Угорщини, а за часів загальнонімецького парламенту 1848-49 років гербом Німецької імперії. Монета виконана зі срібла 900-ї проби. Вага за каталогом 5,55 грами. Наша ж монета має вагу 5,23 грами. Діаметр 24 мм та товщина 1,44 мм. Гурт монети рубчастий.
4 грудня 1871 року кайзер Німецької імперії Вільгельм І та канцлер Отто фон Бісмарк підписали законодавчий акт, в якому регламентувалась поява нової грошової одиниці – золотої марки. Одна марка була еквівалентною 0,3584 десятитисячних грам щирого золота і дорівнювала 100 пфенінгам. 9 липня 1873 року було прийнято ще один закон, в якому регламентувалось про перехід усіх держав у складі імперії на єдину грошову систему. Також було прийнято рішення про карбування срібних монет. Зокрема, в законі наголошувалось про курс обміну старих грошей на нові. У третьому розділі наголошувалось про розмір, вагу та зовнішній вигляд монет об'єднаної держави. Зі срібла мали карбуватися монети номіналом 20 та 50 фенінгів, які з 1905 року було замінено на одну другу марки, та 1, 2 та 5 марок. Кожна марка містила в собі соту частини митного фунту щирого срібла, який дорівнював 500 грамам, або 5,556 грами. Вміст у срібних монетах мав бути 900 частин срібла та 100 частин міді, щоб 90 срібних марок дорівнювали вазі 1 фунту. У мене монета викликала дуже великий інтерес, і поки я готував огляд, він зріс ще більше. Напишіть в коментарях, а яка найстаріша монета в вашій колекції, або, можливо, ви також маєте марки часів Німецької імперії. А ми вже завершуємо наш огляд, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайки та приходьте до нас на нові огляди. До зустрічі!